Вітаємо з випуском новин від 18 серпня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Все частіше в своїй щоденній роботі, направленій на забезпечення безпеки громадян міста, працівникам муніципальної варти доводиться стикатися з ситуаціями, коли безпека загрожує саме життю людини, її найбільшій цінності. І ніхто не має права посягати на це. На мене полицю повідомлення, на дайте пальця у дитини. Дьом ді покажеться діяння проживаю. Причина конфлікту достеменно невідома. Це справа поліції. Головним завданням муніципалів цій ситуації було допомогти постраждалій, стан якої різко погіршувався. І тут механізм дій настільки вже відпрацьований, виклик швидкої та усіляке сприяння медикам. Кожен крок інспекторів муніципальної варти йде для подолання небезпеки здоров'ю, перевірити свідомість, допомогти упритомніти, підвести на ноги. Давайте потихонечку потихонічку присядемо на остановочку, Добре, прикро одне, що найчастіше своє здоров'я в такий критичний стан заганяють самі постраждалі з власної волі або повнісінького безвілля, не тримаючи свої фізіологічні процеси, що вже говорити за думки. Та емоції муніципальна варта дякує за реагування бригадам екстреної медичної допомоги, за їх розуміння, за людське ставлення до тих, кого скошують згубні звички. Наркота алкозалежність багатьох ведуть в хибному напрямку і часто до точки невороття. Якщо ж ви обрали таку поведінку за норму вашого життя, то це не привід демонструвати це в громадських місцях. На це інші не бажають дивитися. Дивіться, ви випрошуєте законодавство, а саме статтю 178 адміністративного кодексу України, а саме розповання слаболковольних або непогромадському місці. Я водія цю проблему проблему. Створюєте саме ви. По-перше, собі, по-друге, іншим. Це ваш цілком усвідомлений вибір. Тому і відповідати вам. Кожен працівник комунальної установи муніципальна варта може чесно сказати, що несе відповідальність за тих, кого покликаний захищати. Та допомагати 24 на 7. по вулиці Миколаївська порушень нема. треба перевіряти парк миру. Дбаючи про безпеку та комфорт руху кожного вулицями міста, інспектори муніципальної варти продовжують рейди та виписують попередження про правопорушення. Якщо хто забув, не знав чи навіть не чув. нагадаємо, що правила дорожнього руху та дорожні знаки чітко регламентують дії водіїв. А хестя заборонено стояти у колосний а Ви зайняли полосу, і Люди не можуть проїхати в іншу сторону. Будь ласка, приберіть, щоб ви не заважали іншим людям. Вулиця Маяковського, керуючись виключно власними інтересами, стоїть і цей автомобіліст. Знаєте, що ви поручите правила паркування саме знак 335. Зупинка та стоянка заборонена. Крім того, на даному відрізку дороги ви стоїте на шляху швидкої допомоги, яка рятує життя своїм зухвалим паркуванням. Рубрику Я паркуюсь як захочу поповнює цей Фольксваген, тому й отримав попередження. А паркуватися на тротуарах та в зелених зонах це вершина знахабнілості та байдужості до людської праці. Таким одразу адмінпротокол. Правопорушення паркування. На тротуарі район міського ринку одну з незручностей, що й створюють автівки, що розвозять товар. Так це необхідно, але компроміс завжди можна знайти. А така картинка з ранку п'ятниці не просто тішить погляд, а є запорукою вільного пересування та свідченням вашої свідомої громадянської позиції. Найбільшою ж нагородою від вас є розуміння спільних задач, направлених на безпеку в місті, та слова вдячності. Гостя міста Вікторія приїхала до матусі. Неправильний крок перелом кінцівки, швидка гіпс. Аж тут настала комендантська година. Це, Це, не працює. Ми обратились муніципальною варту. Дякую, огромне, що нам допомогли. Спасибо, що є такі люди, що виручили нас. Ми завжди готові всім помочь. Отож, вкотре нагадуємо, хоча впевнені, що телефон гарячої лінії муніципальної варти вже на вустах чи не в кожного мешканця міста. 068 861 49 48. Набирайте без вагань, і допомога прийде. Так реагуючи на повідомлення про те, що на одному з причалів міста з місточку в Дністровський Лиман стрибають діти, ще й без батьківського нагляду патруль муніципальної варти блискавично відреагував. Не знаючи броду, не лізь в воду, говорить народна мудрість. А без навичок перебування в відкритих водоймах, тим паче. А що ж ти так купаєшся, що потім вилезти не можеш. А як під підверс. Нагадуємо, що й далі діє заборона на купання в відкритих водоймах в умовах воєнного часу. Тим паче в непристосованих для цього місцях. Ви ж не знаєте, що знаходиться на дні лиману. Ніші та лиману. Дивіться, це ж ваша безпека. Не не дай бог щось там запливе, а ви хвати сами іншу небезпеку для дітей створює спекотна погода перебування під прямими сонячними променями або в закритому приміщенні, наприклад, в транспортному засобі, що і сталося сьогодні у розпал дня з цим хлопчиком. Свідки кажуть, що дитина не притомніла на очах. Як так, такі умови для дитини можна оцінити як залишення в небезпеці. Муніципальна варта діяла без вагань, шукаючи спосіб відчинити автівку. Звертаємося і до батьків. Шановні, безпека дітей то ваша пряма відповідальність. Аби такі ситуації не повторювалися, не втрачайте пильність. Ми працюємо поруч з вами для вашої ж безпеки. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста – Ваша муніципальна варта.